Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні поговоримо про актуальну для всього світу тему – це імпічмент президента Байдена та резонанс затемнення в гороскопі США. Отже, чому саме зараз піднялося це питання? Недовіра президенту Байдену. Дані народження президента Байдена я взяла на американському сайті AstroData Bank. Можете звернутися туди, там дуже велика база відомих людей, база гороскопів, які склали наші американські партнери. До речі, що цікаве, зверніть увагу, що вибори президента в двадцять четвертому році будуть відбуватися у вівторок. Ну, здавалося б, хто ж ходить на вибори у вівторок, для цього є вихідний день. Але я хочу сказати, що ми спостерігаємо, ми, астрологи, спостерігаємо, як підбираються дати для важливих подій в Америці. І хочу вам сказати, що явно видно руку астролога. І це дуже важливо. Ми бачимо, наскільки Америка сильна в своїй позиції. Так що думаємо на цю тему. Ну, а я повертаюся до гороскопу президента Байдена. Дуже цікавий гороскоп. Тут багато напруження, багато конфронтації. Ми виводимо зараз цю картинку вам на екран, можете подивитися, та файл буде в описі, файл на гороскоп буде в описі до цього відео. Отже, ви бачите багато жовтих напружених аспектів, які дають силу, постійну силу для руха, для досягнень. Мені подобається, ви знаєте, Сатурн в сьомому домі Байдена. Так, це печатка нещастя. Але, ви знаєте, для людини, яка працює соціумом, яка працює політиком, яка працює президентом, ця позиція доволі прекрасна і перетворює цю печатку нещастя на печатку щастя і успіху, тому що Сатурн дає успіх там, де ти прикладаєш багато зусиль, де ти прикладаєш свій розум, розсудливість і не йдеш на поводу своїх емоцій. Мені так само подобається його білий місяць в десятому домі, домі кар'єри. Я так думаю, що саме білий місяць в десятому домі дав можливість Байдену стати президентом. До речі, цей приклад ми розбирали з моїми учнями на одному з уроків моєї школи і е, звернули увагу на Меркурій в дванадцятому домі, який має, до речі, непросте положення дійсно. І всі ми знаємо, що Байден є зірцовим оратором.
майстром з ораторського мистецтва. Але, як вияснилося, він до цього прийшов через проблему саме з дикцією, і в нього були проблеми зі здоров'ям. Так він лікував астму. Бачите, як цікаво, кожен мінус в гороскопі може стати твоєю сильною стороною, твоїм плюсом. Тож, знову ж таки, задумайтесь над цим питанням, бо в кожного з нас дійсно є свої складні положення в гороскопі. Ну що ж, а тепер я перейду до прогностики, яка і дала відповіді на питання, чому саме зараз. Ну, тобто, вже, мабуть, два місяці тому, так, піднялася така буря щодо президента Байдена. Так, і шуміха ця піднялася в кінці серпня, десь двадцять восьмого серпня, ближче до початку вересня. А далі тринадцятого вересня почалася процедура імпічмента президента. І відповідаю, знову ж таки, на ваші численні питання, чи буде цей імпічмент і як він вплине на кар'єру Байдена. Зараз дам трактовку тому, що, який вплив відбувається на гороскоп президента Байдена. десятого вересня ми бачимо в нього напружений вплив від Сатурну, який є елементом сьомого, сьомого дому, дому партнерства, дому праці з суспільством. Тобто дом важливий для консультантів та для політиків. Отже, Сатурн робить квадрат до Урану в гороскопі Байдена на десяте вересня, якраз тоді, коли запустили цю процедуру імпічмента президента. І в гороскопі Байдена цей вплив якраз торкається теми сьомого дому і деструктивних таких конфліктних ситуацій на роботі. Може, навіть десь от втрата цієї роботи стає дуже реальною. Але не спішимо з висновками, тому що окрім такого напруженого впливу, ще є ціла купа позитивних впливів. Так от, перший з цих позитивних впливів – це вплив від транзитного Нептуну до Юпітеру в гороскопі Байдена. Перша дата – шосте листопада. І якщо ця процедура імпічменту запущена і будуть наступні кроки, певно, що вони будуть, то ми бачимо, що Байден отримає успіх в цих неприємних для себе історій. Отже, скоріш за все, імпічмент він не отримає, тому що наступний позитивний вплив, дуже сильний Знову ж таки, від Сатурну до місяця в гороскопі президента на двадцять сьоме листопада. Тобто листопад цього, листопад цього року достатньо позитивний для Байдена, отже, будь-які неприємні історії він зможе вирішити на свою користь. Давайте подивимося, а що ж чекає Байдена у двадцять четвертому році. Так, вибори президента призначені на п'яте листопада двадцять четвертого року. Ну що ж, я можу сказати, що пан Байден має всі шанси на перемогу, тому що двадцять восьмого жовтня в нього спрацьовує позитивний, найсильніший позитивний вплив від Нептуна до Сонця. Це дуже важливо, тому що в його гороскопі Нептун пов'язаний з десятим домом, з успіхом, і формули, які складаються цим впливом, впливом, говорять про успіх, нову посаду і про перемогу на виборах, а ще про якісь нагороди, звання і почесті. І на дев'ятнадцяте листопада знову ми бачимо дуже хороший вплив, який так само дає йому хороші можливості нової роботи, нової е, роботи з матеріальною відповідальністю. І я думаю, що пост президента саме про це. Е, отже, бачимо такий розклад. Давайте ще подивимося, а що ж це затемнення, яке відбулося чотирнадцятого жовтня. Ми його з вами не бачили, але його бачили Сполучені Штати Америки. За класикою астрологічного жанру та територія на планеті Земля, яка бачить затемнення, це знак саме для цієї території. Отже, бачимо, що цей рік від чотирнадцятого жовтня і до чотирнадцятого жовтня наступного року або до осіннього сонячного затемнення буде знаковим роком для США, роком змін. Куди ж потрапила точка затемнення в гороскоп Байдена? Так, тут дуже точне потрапляння, полусекстиль до Меркурія, тобто позитивний резонанс до Меркурія в гороскопі Байдена. І що це нам дає? Нам це дає буквально формулу перемоги на виборах, бо ми тут бачимо а, і сьомий дім, і десятий дім, і восьмий дім, і дев'ятий дім в позитивних взаємодіях. Це дає формулу успіху в кар'єрі. Тож, я думаю, нам, українцям, не варто засмучуватися, варто тримати свою лінію, вірити в перемогу. З Байденом все буде добре. До речі, він Кармічно пов'язаний з Україною, тому що його східний місячний вузол, про який ми з вами вже дуже-дуже багато говорили, знаходиться в першому градусі Діви, де знаходиться Сонце України. Отже, Україна і Байден – це кармічні партнери. А що стосується резонансу затемнення США, то він, як не дивно, так само позитивний. І тут трин до Марсу в гороскопі США. Марс – це армія, це сила, це може десь трошки агресії, трошки конфронтації, але коли резонанс сильний, позитивний, а там саме трин – найсильніший позитивний астрологічний резонанс. Тому за Америку ми можемо не хвилюватися. З нею все буде добре, і я більш ніж впевнена, що Америка допоможе Україні пройти цей шлях і разом здобути перемогу у цій війні. Друзі, сподіваюсь, вам було корисно і цікаво. Якщо так, обов'язково напишіть про це в коментарях. Мене це дуже-дуже надихає. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться, хто ще не підписався. Обов'язково натисніть на дзвоник, щоб не пропустити цікаву інформацію. А щоб було цікаво, напишіть мені питання в коментарях і, можливо, відповідь саме на ваш коментар стане темою наступного випуску. Ну а в мене на сьогодні все. Бережіть себе, бережіть Україну та до нових наших переможних зустрічей. Пока-пока!